Еще пару раз добавили потом. По
По меточке?
Какими-то более мелкими снарядами. Добавили, и оно дополнительно горело.
2 роки тому, 16 березня, російська армія вдарила авіабомбою по драмтеатру в Маріуполі. Там ховались цивільні люди, тож одночасно загинуло багато містян. Точні цифри невідомі. Як через 2 роки згадують цю трагедію українці?
Там переховувались мирні люди, наскільки я пам'ятаю, і дуже багато загинуло. Було дуже важко читати тоді новини, тоді було постійне відчуття тривожності, тому що насправді дуже страшно переглядати такі кадри, що це все діється зараз, в наш час, і це діється в твоїй країні, і гинуть твої люди, і це боляче дуже.
Дуже жахлива річ, тому що, власне, з висоти пташиного польоту там було написано, що діти, але росіяни все рівно їх бомбили. Це взагалі якісь аморальні люди і відношення таке, ну не розумію я такого.
Ви знаєте, просто слів нема на таке. То є трагедія, дійсно, що трагедія. Багато людей дуже загинуло, от, невинних людей, і що б'є по цивільних людях, знаєте, то страшне просто. І далі продовжує, і далі продовжує, і немає ради на то, просто ужас якийсь.
Ми пам'ятаємо, що це було бомбардування Ерефії, скажімо так, території України, зокрема драмтеатру, був надпис «Діти», та, було видно досить добре, але орки з тим не рахуються, як ми знаємо, і тому, скажімо так, що сказати, ті нелюди розбомбили все, що могли. Ви ж це знаєте самі прекрасно по Маріуполю, не тільки по драмтеатру. Це великі кримінальні злочини, називаємо це так, та? Тобто воно не піддається ніякому аналізу, здоровому глузду, як такому. Тобто це, ну, не люди, які нічого не мають, не мають жодних цінностей, так, скажімо так, ні духовних, ні моральних, якби. Ну, це нема що дивуватися, це нащадки Орди, як ми бачимо, та? Тобто монголо-татарське його в їхній ментальності лишилося з тих часів, коли вони були під тою Ордою довгий час і т.д. і т.п. Та держава побудована на брехні і все, що з ним зв'язано. Тому по всіх аспектах, я думаю, що всі ми знаємо, бачимо, що ніяких моральних цінностей не існує в них по принципу.
Звичайно, що знаємо. Цю трагедію ми її так само переживали. І зараз переживаємо за Україну, за маріупольців.
А тоді в нас був шок, я працюю в школі, і тоді вчителі, ми дітям розповідаємо. І діти знають про війну. Я вчитель початкових класів, але з першого класу я їх вчу бути патріотами, вболівати. Ми донатимо багато. Чим можемо, допомагаємо нашим воїнам, нашим армії і дуже чекаємо перемоги. А маріупольцям, звичайно, ми дуже були і так вражені, що Оскар наші теж отримали так 20 днів Маріуполя. Чоловік мій от дивився, почав дивитися. Я ще не дійшла до цього, бо дуже важко. А особливо тоді, як зараз пам'ятаю, ті картинки, коли писало білими, що там люди, і ми дуже раділи, що залишились там люди, які вижили в ці страшні. Ну, хочеться вірити, що це все дуже швидко закінчиться.
Я була до травня місяця в Маріуполі, знаходилась, але нічого не знала про того, тому що я проживала на Ілліча, на Курчатова, і зв'язку не було, тому не знала, що трапилось. Тільки, може, десь через місяць вже люди почали ходити більше в центр, і нам вже сусіди розповіли, що трапилась така трагедія. Я спочатку не повірила, думала, то якісь балачки, не може бути такого. Бо там говорили, що писали великими літерами, що там знаходяться діти. І хто ж ховався? Тільки діти там ховались з батьками. І коли я це дізналася, не повірила. Але потім вже, коли прилетіло в сусідній будинок, тоді вже зрозуміла, що то була правда.
Це шок, це страх, не тільки за драмтеатр, а взагалі, як почало все творитися, ті пологові будинки, все, що бомбилося, житлові вулиці. Наприклад, я жила на Менделєєва, що там все розгромлено буквально, там пару будинків залишилося. Це страх, це просто спочатку була розгубленість, я говорю, а зараз воно доходить, зараз воно несумісно ні з чим. Я дійсно в Маріуполі говорила російською мовою, а зараз не тому, що я у Львові, я її просто не сприймаю. Так, вона була нам звична, але вона ніяк не рідна. І тому зараз, якщо хтось говорить, що це мой родной язык, поэтому я не можу перестроїтися на український, це невірно. Треба людині зрозуміти, що рідне те, де ми живемо, і ми цього не цінили, і тепер ми не маємо нічого.
Ми мешкали на околиці Маріуполя, там, де селище Південне. І нам складно було дізнаватися про новини, але тих людей, яких ми могли побачити десь там на дорозі, які йшли біля нашого будинку, ми питали, які новини, яка влада в місті. І дізналися від когось, що така трагедія сталася. Найстрашніше було бачити все тим, що хто бачили в центрі. У нас також були постійні обстріли. Я вчитель, і я стільки поколінь виховала на виставах нашого театру. Це було для мене місце культури, такий осередок, дійсно, знаєте, виховання різних поколінь. І ми не пропускали прем'єри, якісь і театри з інших міст приїжджали. Тому це особлива біль. Мені здається так, що трагедія театра, те, знаєте, воно як сфокусувало трагедію всього Маріуполя. Це якесь як серце Маріуполя було. Там, кажуть, раніше був храм, це дійсно якесь серце Маріуполя. І мені здається, це от як фокус страждань всіх маріупольців, саме драмтеатр.
Про трагедію драмтеатру я дізналася в дорозі, бо якраз 16 березня була така, да, можливість виїхати з міста. Наші хлопці прийшли, сказали, можете пробувати виїжджати. І ми їхали, і зловили перший зв'язок в дорозі. І це було перше, що ми почули, це про драмтеатр. Бо ми ж не знали, що там взагалі в місті відбувається. Але це було так одразу драмтеатр. Ми розуміли в підсвідомості, що там багато людей ховалося, але щоб так цинічно кинути бомбу туди. Нам ще не вірило, що ми взагалі вирвались, да, з міста, ми вже їдемо по дорозі, да, з міста. Було страшно, але дуже не знали, скільки там людей, скільки там дітей. Було і шкода, і боляче, і просто в голові не вкладалося. У нас був, да, таким центром нашого Маріуполя, да, серцем, де всі збиралися, всі зустрічалися. І тепер ти розумієш, що там стоїть руїна, і ми не знаємо навіть, скільки людей там загинуло. То це боляче, це дуже боляче, це болить, хоч і 2 роки пройшло, але просто досі. Досі таке одне питання, за що нашим людям таке?